Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Вчора ввечері вся сім'я моя була в зборі, зібралися. І знову на сьогоднішній день залишився я один, так як мама Леся Петрівна, Віруська і Надюшка із своєю другою мамою по музиці Оксаною Миколаївною поїхали на конкурс. Так що, друзі, побажаємо Надюшки Сергійові зайняти почесне місце. Ну, головне участь. О, це вже є дуже добре. Ну, але відео буде не про це. Сьогодні в такий день, в дуже такий тяжкий період, але такі дні вони не відміняються, це є свято. Сьогодні день народження у моєї ютубовської сестрички Люби Макарової, яка живе в Обухівському районі. Нічого не хочу, ніяких віршиків читати. Я хочу просто привітати свою сестричку. Я дуже радий, що зустрілася вона на теренах Ютубу. І це вже величезний-величезний ланцюг, який нас між собою зв'язує. Тому що якби не було тої ситуації, якби я не займався поросятами, якби не создав Сергій Сергійович молодший канал, і не було б у мене такої чудової, гарної, прекрасної, світлої <laughs> сестри, як Люба Макарова. Так що, сестричко моя, в такий нелегкий час хотів би побажати тобі, ну, по-перше, здоров'я, тому що в нашому ділі і для кожної живої людини і істоти це є здоров'я, тому що без здоров'я не буде нічого. А все решта в тебе вже є, в тебе є дуже гарна родина, в тебе є класний чоловік Андрій, якого особисто я знаю. В тебе дуже багато друзів, в тебе є свій напрямок. І я не знаю, що тобі побажати. Я хочу побажати, щоб на твоєму шляху поменше траплялося біди, але я знаю, що ця війна, вона прийшла з бідою і в твою родину. Але сьогодні такий день. Хочу все-таки привітати тебе і побажати традиційно всім українцям і тобі особисто миру, здоров'я і добра, щоб покинула нас ця біда.
Я не знаю, мені дуже хотілося багато сказати, ну але якось так. І якщо в мене вийде, я постараюся виконати якусь, ну, підспівати караоке, пісеньку, тому що вчора тільки вечором ми з Надюшкою Сергійовою її заспівали. Якщо щось вийде, просто не критикуйте, але це від душі для моєї ютубовської сестрички. Мені дуже приємно, що вона в мене є, і вона в мене є не одна, є в мене і Анна Циганенко, є в мене Лідуська з Котельви Коленко. Так що у мене є сестри рідні, але чомусь так склалося, що, ну, поки що так. Ну, я спілкуюся, я не проти спілкування, але чомусь йде така відтяжка. Ну, але прийде час, головне, щоб ми вспіли за своє життя зробити крок, переступити через якусь гідність, і все буде добре. Так що, друзі, Любанька, ще раз тебе з днем народження. Я тебе дуже поважаю і мені дуже подобається твій напрямок. Бачу двері, треба стукати, якщо вони є, вони відчиняться. Ну, якось так. Щоб не траплялися на твоєму шляху горе та біда, щоб завжди була тільки біла полоса. Так що, ой, зараз попробую. Ну, якщо вийде, Любанька, для тебе як можу. Колись малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі Обом, два кольори мої, два кольори. В червоному любов, а в чорному журба. Не водило безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплели, як мамине життя, мої щасливі і сумні мої, щасливі і сумні мої дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори, в червоному любов, а в чорному журба. Любанька, як умію. Сестричка, з днем народження тебе. Мені вінула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш згорточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори Мої два кольори, оба на полотні в душі моїй оба, два кольори мої, два кольори. В червоному любов, а в чорному журба. Вибачайте, друзі, хто нас дивиться, можливо, щось не так. Це моя, можна так сказати, друга попитка. Серце вилітає. Дуже сподобалася пісня. Це як заспівав. Ну, ми вчора з Надюшкою співали вечором. І їй сподобалося. Але вона поїхала, я думаю, що ми заспіваємо її ще разом. Так що ще раз, ця пісня, вона, я її виконував для своєї сестри ютубовської, так як зміг. Часу тренуватися немає, зараз буду далі бігти, працювати, буду їхати на випуски по макуху, можливо, по путі назад, по дорозі назад привезу своїй підписчиці Світлані макуху, так як вона до мене дзвонила і питала. Ну, можливо, заїду до Толі Болілого, побачу, якщо не забуду, якщо буде час в Помоклі. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Сестричко, ще раз тебе вітаю з днем народження, миру, здоров'я та добра. Всім нам скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Усім, друзі, пока-пока.